Там на деревах, у лісах і трошки нижче, у кущах. Білки лускають горішки, чубляться, буває, трішки, бігають туди-сюди. Бачу лиш руді хвости. Вони як блискавки маленькі, непосидючі, ці руденькі. Сьогодні пропоную вам виготовити на занятті з аплікації білочку, а може й не одну. Готові? Тож спочатку за цією схемою поетапно намалюйте на кольоровому аркуші з білої сторони ось таку білочку. Не засмучуйтесь, якщо не вийшло з першого разу. Візьміть гумку для олівця, витріть те, що не вийшло, і перемалюйте знову. Потім пригадайте правила користування ножицями і виріжіть вашу білочку по контуру. Далі за допомогою лінійки зробіть на помаранчевому аркуші паперу невеликі, недовгі лінії, щоб їх було декілька однакових за шириною і по довжині. Потім ножицями поділіть цей аркуш на декілька частин по цим лініям. У мене вийшло шість, ви можете зробити більше, як вам заманеться. Далі ось таким чином з'єднайте за допомогою клею кінчики цих смужок. А вже потім приклейте основу білки на білий аркуш, а зверху на місці хвоста доклейте ці невеличкі деталі. Як бачите, робота зовсім не складна. Головне все приготувати перед нею, повторити правила безпеки користування ножицями, як охайно прибрати після себе робоче місце і починати. Бажаю успіхів!